Конструкторське бюро «Богдан і Компані» представляє рубрика непотрібних вдосконалень. Перше, що було зроблено, погашаючі ролики. Ремені вони не натягують, просто злегка прижимають ремінь. 10 років вал КПП, первинний вал КПП служить по нині день, не міняний. Можна було їх і не ставити, скільки там той вал коштує. Зо 2-3 вали можна за той час було поміняти. Далі вихлопна зварена донизу. Я ж люблю запах диму, не знаю, на що я її вниз опускав. Ну, вже опустив, то опустив. Далі встановлена гідравліка. Можна було її рукою підняти, зробити рычаг, плече. Наша та гідравліка. Шукаємо собі, не знаю на чому сметани, не хочу називати. Далі встановлений генератор автомобільний. Не потрібен він тут. Можна було рідний домотати пару витків. Нічого, що там той реле зарядки може викидати 18 вольт, акумулятор википе. Скільки там той новий акумулятор? Купимо новий. До речі, перший мій акумулятор відслужив щось в районі 7 років. І ще понині він робить, світла не було, то ми його використовували замість батарейки. Тому не потрібен той генератор тут. Не видумуйте дурниць, не кладіть, не тратьте гроші, час і сили. Далі. Фільтр паливний невідомого походження. Не знаю, автомобільний чи тракторний. На що я поставив, був рідний фільтр. Ну, не біда, що за тиждень часу 4 фільтри розлізлося. Мені ж недорого коштує, 10 гривень і можна купити новий. До речі, в старіших моделях мотоблоків стояв ще отут ще один фільтр. Стояло два фільтра, зараз стоїть вже один. Тут можна злити відстой час від часу. Але ж, повторюсь, нащо там той фільтр, коли є рідний і працює і так далі. Плюс встановлений ще кран через цангу. Теж не знаю, на що я його поставив. Ну, трісне той шланік, ну витече тих 5 літрів соляри чи 6. 250-300 гривень, не такі вже й великі гроші, правильно? Далі, що ми ще тут непотрібного встановили? Показчик тиску масла. Не потрібен він тут. Є ось тут стояв грибок, не біда, що я його за руля не бачу, а вночі тим більше, що може протерти ось тут масляну трубку під боком, вона йде. Одна трубка під боком, друга йде вниз до головки. Перетре, витече масло, заклинить колінвал, купимо новий. Далі. Встановлений показчик температури рідини.
<coughs> Також не треба. Ну, закипить той мотор раз другий. Поміняємо тую прокладку. А згорить прокладка чи скрутить головку, проточимо головку, не біда. Ми це все вміємо, ми це все робили. Далі. Додаткова система охолодження рідини. Тут, коли там в жару щось працюємо, відкриваємо кран і вода нагрівається не більше 80, ну, 85 градусів. На що воно потрібне? Сиди в жару вдома, не треба в жару працювати. Далі. Встановлений фільтр очищення масла двигуна, плюс доварений сам піддон. Зараз в мотор влазить в районі 2,7-3 літра. Коли взяв мотор 12 кінських сил, то влазило щось 1,5 літри масла. Цей мотор не розрахований з такою кількістю масла на довготривалу роботу. Ним треба попрацювати півгодини, ну, хвилин 40 і дати йому хоча б 5-10 хвилин віддихнути і працювати далі. Збільшив кількість масла, не знаю, на що я то робив. А, до речі, є ще двигуни з довгим блоком, восьмисильні. Там в восьмисильний двигун влазить 2,7 літра масла. Цей мотор розрахований на довготривалу роботу. Тому не треба збільшувати кількість масла. Здохне мотор, ми можемо там дати, колись я дав 16 тисяч, зараз коло 30, що то є невеликі гроші. Купили, поставили, їдемо і не заморочуємося. Тому, як то кажуть, не треба того тут. Далі, що ще в нас таке встановлене? Зроблені гальма. Ось такий встановлений автомобільний супорт. Також не треба, він є стандартні мотоблочні гальма. Нема у нас таких горбів, щоб ми аж перекидали трактор. Не треба ті гальма тут. Далі. Ось встановлений такий розблокіратор під одну руку. Для чого то було робити під одну руку? Можна зробити на дві руки, руки мають бути зайняті. Далі приварена ще така захисна дуга. До речі, спасла вона мене один раз. Я перекинув на камені. Ліг, також не треба її було, можна було і вискочити. Не треба видумувати дурниць і забивати собі голову дурницями. Ось такі непотрібні вдосконалення. Надіюсь, контент був вам цікавий. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.